Хто придумав пускати мильні бульбашки? В одному королівстві люди зовсім не знали мила. І от нарешті мило винайшли. Духмяне, запашне, свіже, медове, ромашкове, бузкове. Мило було таке ароматне, що над ним постійно кружляли бджоли. А люди боялися бджіл, і ніхто не поспішав умиватися запашним, ароматним милом. Тому король видав суворий наказ, щоб усі під страхом смертної кари кожного дня вмивалися водою з милом. Тож щоранку усі поспішали до річок і ставків, щоб умитися і виконати королівський наказ. Тільки один старий швець на ім'я Пумпатус сидів, сховавшись у своїй шевській будці. Найбільше в світі Пумпатус не любив мити шию. Йому вдалося прожити ціле життя, обійшовшись без цього. І от тепер уже нема де дітися, думав Пумпатус і сумно палив свою люльку. За вікном почулися кроки, і Пумпатус знав, хто це. Двоє здоровенних охоронців взяли Пумпатуса під руки і через 5 хвилин вже підвели його до міської в'язниці. У кімнаті, де замкнули Пумпатуса, була ванна з мильною піною і багато рушників. «Згоден?» – запитали двоє здоровенних охоронців. «Ні за що», – відповів Пумпатус. «Ні за що!» І його залишили, щоб він востаннє перед стратою викурив люльку. Пумпатус затягнувся та раптом побачив, що з люльки вилетіла дивна прозора куля. Куля вилетіла у вікно і засяяла на сонці. В ній стрибали маленькі веселки. За кулею вилетіла друга, третя, четверта, п'ята. Пумпатус на всі очі дивився на це диво. Перехожі внизу теж задерли голови. Незабаром зібрався натовп і почалася метушня. Перехожі зі сміхом бігали за прозорими кульками, але щойно вони ловили їх, як ті лускали, обдаючи усіх мильними бризками. Про те, що Пумпатуса мали стратити, усі, звичайно, і думати забули. Професор, якого запросили в усьому розібратися, оглянув люльку Пумпатуса.
До люльки потрапила мильна піна. Ось у чому справа, оголосив професор натовпу під вікном. Цього дня ніхто в місті вже не палив люльки, усі наповнили їх мильною піною та пускали бульбашки. А діти теж поробили собі невеличкі люлечки і пускали мильні бульбашки. Усе небо було різнокольоровим від мильних бульбашок. Мильні бульбашки стали дуже модними. Їх дарували у букетах, джентльмени носили їх замість капелюхів, а леді замість намист. На базарі 3 кавуни коштували 17 мильних бульбашок, а мішок борошна – 24 мильні бульбашки. Тож король змилостився, він наказав відпустити шевця. І знаєте, про що думав, хитро посміхаючись Пумпатус, коли їхав із в'язниці додому в золотій кареті і всі махали йому вслід? А шию я так і не помив, думав він, так і не помив. Але тому, хто придумав пускати мильні бульбашки, можна пробачити будь-які недоліки.